Спіймали на гарячому. Двоє франківських молодиків вчинили серію крадіжок. Орудували крадії в обласному центрі та його околицях. Чоловіки не гребували нічим. З одного підприємства вкрали електроінструменти, а з іншого – автомобільні шини. Затримали спритників аж у місті Тисмениця під час викрадення газового котла з приватного помешкання.
Вказані особи причетні до скоєння чотирьох крадіжок на території міста Івано-Франківська. Це є три крадіжки з підприємств і одна квартирна крадіжка, де був викрадений газовий котел. З підприємства, на які вони проникали шляхом віджиму дверей, були викрадені електроінструменти, з іншого були викрадені колеса, ще знову були викрадені електрообігрівачі і інші речі. Вказане майно вилучено в ході проведення обшуків.
Крім того, молодиків підозрюють ще в одному епізоді квартирної крадіжки. За словами правоохоронців, роботу зловмисників зафіксували камеру відеоспостереження. Якщо суд визнає їх винними у вчиненому, то їм загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
Старенька померла від колото-різаних ран черевної порожнини. У її помешканні виявили сліди, залишені злочинцем під час проникнення у хату через вікно. Також були сліди крові на посуді жертви. В ході розкриття цього злочину поліцейські спочатку допитали всіх раніше судимих та причетних до насильства у сім'ї довколишніх мешканців. У поле зору потрапив 22-річний сторож, в якого були порізи на руках.
Було поріз на долоні, скажімо так, предметом, який міг відповідати до залишків так, скла, уламків. От. І крім того, у нього було збито зовнішні частини рук, та як залишені від ударів до будь-яких твердих предметів. На початку перевірки цієї особи було встановлено, що він заявив, що тілесні ушкодження він отримав під час бійки з рідним братом.
Та версії брата не співпадали з показами підозрюваного. Так правоохоронці вийшли на зловмисника. Під час затримання він заперечував свою причетність, але все-таки зізнався. Підозрюваний і жертва проживали на відстані 500 метрів один від одного. Коли хлопець вживав алкоголь, то ставав неадекватним. При попередньому огляді жертви виникла підозра ще й зґвалтування, але інформація підтвердиться лише після висновку судмедекспертів.
Говорити кінцево про ці речі ми зможемо тільки після закінчення ряду експертиз судово-медичних, криміналістичних. Якщо буде доведено експертизами і іншими слідчими діями, що він вчинив зґвалтування потерпілої, то кваліфікація буде Змінена на частину 2 статті 115.
Раніше судимому вбивці загрожує від 10 років позбавлення волі і до пожиттєвого ув'язнення. Слід зауважити, що з помешкання старенької, яка раніше працювала акушеркою, нічого не зникло.
Спіткнулись на слизькій стежці крадіжок. На Прикарпатті затримало одразу чотирьох зловмисників, які наживалися на чужому. Так, на Городенківщині правоохоронці спіймали крадія, що більш як півроку орудував у районі. В управлінні поліції кажуть, чоловік раніше ніколи в їхнє поле зору не потрапляв.
24 числа було затримано громадянина Городенки, який обґрунтовано підозрювався до скоєння крадіжки одного з помешкань громадян. Коли проводили обшук, виявилося, що в його помешканні було фактично всі 70% речових доказів, які були викрадені попередньо. Тобто за весь період, за 7 місяців цього, що були скоєні крадіжки.
Затримали чоловіка після вчинення ним чергової крадіжки. Останній злочин за почерком нагадує серію попередніх.
Приїхав додому з села, виявив, що зайшов до кімнати, до хати, замітив, що там все перевернуто, немає техніки, телевізора, іншої техніки побутової, немає коштів.
Правоохоронці перевіряють його причетність до інших епізодів.
Він затриманий в порядку статті 208 КПК. На даний час, станом на сьогодні, він вже знаходиться в СІЗО в місті Івано-Франківську.
В цей час в Коломийському районі поліціянти на гарячому спіймали трьох молодиків, які намагалися проникнути у чуже помешкання.
До нас звернулася жителька міста Коломиї і повідомила про те, що їй передзвонила на мобільний телефон сусідка і сказала, що побачила, як невідомі особи потрапили до неї до квартири. Отримавши дану інформацію, ми оперативно здійснили виїзд по даній адресі. Коли під'їхали до даного будинку, піднялись на п'ятий поверх до квартири. Потрапивши в квартиру, побачили, дійсно є три невідомі особи, які були нами затримані.
З них два є громадяни іншої держави, з держави Грузія, і один житель Сумської області. Під час огляду особистого їхнього було вилучено відмички, якими вони якраз відкривали шляхом підбору ключів, відкривали замки, значить, якраз дверей з помешкань громадян.
Під час допиту підозрювані зізналися, приїхали в Коломию, щоб обкрадати квартири. Більше того, виявилось, що українець вже притягався до відповідальності за зґвалтування. Тому наразі правоохоронці перевіряють причетність інтернаціональної трійці до інших злочинів. Якщо їхню провину доведуть, то ці герої проведуть наступні декілька років за ґратами.
Увага, розшук! Івано-Франківським відділом поліції Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області встановлюється місце перебування безвісті зниклого громадянина України Зімина Олексія Миколайовича. Зімин Олексій Миколайович, 1986 року народження, житель міста Івано-Франківська, який 20 січня поточного року пішов на роботу і по цей час місце його перебування невідоме. Прикмети розшукуваного: ріст 170 см, середньої тілобудови, волосся коротке темне, очі карі, брови чорні густі. Був одягнутий в куртку коричневого кольору, светр коричневого кольору, темно-сині спортивні штани, спортивне взуття синього кольору. При собі мав мобільний телефон. Про будь-яку відому інформацію просимо повідомляти у поліцію за телефонами 75 03 82 або 102.
Це той, що підрізав.
Той, що підрізав?
Угу.
Я вибачаюсь, прийшов випити каву.
Це перші хвилини після затримання літнього різника. Поліцейські, що приїхали на виклик, очам не повірили. З ножем на двох дужих чоловіків у крамниці напав ось цей 61-річний пенсіонер. 58-річний Ярослав – одна із його жертв. Після тієї ночі чоловік досі у шоковому стані. У нього рана на шиї. Та як її отримав, розповідати не хоче.
Воно мені нічого не дає, це інтерв'ю. Я змучений. Похорон в першій годині товариша. Як там було? Сиділи, нормально говорили.
Того вечора Ярослав зі своїм товаришем зайшли у один із магазинів у середмісті Івано-Франківська. Там зустріли ще одного відвідувача. Слово за слово, і між чоловіками зав'язався конфлікт. А за кілька секунд невідомий вихопив ножа.
Витягнув саморобний великий ніж і ним наніс тілесні ушкодження спочатку одному громадянину в область шиї, другому громадянину в область грудної клітки.
Залишивши чоловіків у калюжі крові, 61-річний різник спокійнісінько пішов геть. Із закривавленими руками та ножем його зупинили патрульні. Екіпаж випадково проїжджав повз.
Патрульні підійшли до чоловіка, запитали, як в нього справи, попросили зразу відкинути ніж і запитали, що сталося. Чоловік відкинув ніж і скаже: о, я тільки що двох людей зарізав. Цей ніж, чоловік повідомив, що він завжди його носить з собою. Це такий звичайний кухонний ніж, але до нього був чохол.
Поки на місце події приїхали медики і слідчі, патрульні встигли вдягнути на чоловіка кайданки. Той вперто переконував, не нападав, а захищався.
Я прийшов випити каву.
Нащо їх порізав?
А?
Нащо їх порізав?
Якби не я, то вони мене були порізали.
Та у поліції уже з'ясували, різник, що твердить про свій самозахист, бреше, бо сам накинувся на чоловіків.
Тілесні ушкодження він почав наносити несподівано, зненацька, та як попередньої бійки, якихось агресивних дій зі сторони потерпілих до цього громадянина не було зафіксовано.
Слідчі встановили, працював нападник неподалік, сторожем на будівництві. Раніше не судимий. До магазину приходив частенько, в основному, аби хильнути чарку. У той вечір теж був під мухою.
Випив 150 грам.
Все.
Певно, більше.
А?
Певно, більше.
Ні. А звідки більше? За що?
Обох потерпілих доправили до лікарні, та за кілька годин 59-річний чоловік від отриманих травм помер. Різника ж затримали. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пенсіонерові загрожує пожиттєве ув'язнення.
Стаття 115, частина перша, це є вбивство навмисне. І внесено друга подія – це замах на вбивство іншої особи. Залежно від кваліфікації, йому суд може призначити покарання від 12 до 15 років або пожиттєво.
Прикарпатські поліцейські продовжують навчати дітей правил безпеки на дорозі. На занятті з наймолодшими учнями Коломийської гімназії, яке відбулося цього тижня, працівники поліції пригадали правила дорожнього руху, а відтак на вулиці біля навчального закладу перевірили, як юні гімназисти засвоїли дорожню грамоту.
Специфіка нашого закладу полягає ще й в тому, що в нас навчаються не тільки діти з Коломиї, а й діти з навколишніх сіл. А це щоденно, зранку і після обіду, є добирання додому. Є ситуація, коли ці маленькі дітки звертають увагу саме на себе, а не звертають увагу на транспортні засоби, не звертають увагу на те, якою є дорога, якою є пішохідний перехід. І тому не завадить кожний раз нагадувати. Коли працівник поліції появляється, це дітей зорганізовує, і вони розуміють, що це представник влади приходить до них і до них звертається як до дорослих, що вони мають поводити себе достатньо належне. І ви знаєте, що це є та профілактика, яка свої результати дає обов'язково.
Під час зустрічі поліцейські звернули особливу увагу юних учасників дорожнього руху на правила перетину доріг, як на регульованих пішохідних переходах, так і за їх відсутності. Пояснили значення та призначення дорожніх знаків і розмітки, специфіку руху пішоходів біля проїжджої частини у темну пору доби, перевезення дітей-пасажирів та інші актуальні моменти.
Перш за все, працівники поліції ставлять за мету зменшити кількість дітей, які травмовані внаслідок дорожньо-транспортних пригод. На території міста Коломиї, Коломийського району в 2016 році мало місце 8 фактів дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. І, на жаль, були випадки, коли були фатальні випадки, тобто з смертельними наслідками. Тому ми маємо на меті все ж таки робити профілактику, яка є запорукою того, що у нас зменшиться кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Інше питання – це правова освіта дітей. Тобто, щоб діти були обізнані і знали свої права і обов'язки учасників дорожнього руху.
Маленькі гімназисти жваво обговорювали з гостями-правоохоронцями свої маршрути до місця навчання, демонстрували учнівські ранці та верхній одяг, обладнані світловідбиваючими елементами, які допомагають їм бути помітнішими у темряві. А на завершення тематичного заняття діти в реальних умовах вулиці показали, як слід поводитися на вулично-дорожній мережі, щоб уникнути травмування у дорожньо-транспортних пригодах.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Оброблено більше 600 тисяч запитів та здійснено понад мільйон реєстраційних операцій. І це всього за рік роботи нових сервісних центрів. Нині, хоча реформа триває, кількість надання послуг не зменшується ані в Україні, ані на Прикарпатті.
Сервісні центри будуть обслуговувати громадян, будуть видавати посвідчення водія, будуть здійснена реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, також видають свідоцтво на перевезення небезпечних вантажів. Це все буде оформлюватися в цих сервісних центрах МВС.
Серед основних переваг нової реформи – сучасні технології, наявність електронної черги та система прозорості кабінетів.
Зараз вже встановлено електронне табло, де вони можуть подивитися, тобто в онлайн режимі, якщо надруковано там, наприклад, посвідчення водія чи реєстраційний документ, воно зразу вибивається, людина піде і забирає, щоб не втрачати лишній час. Також для зручності зроблено перше віконце, це для інвалідів, учасників АТО, тобто вам без черги люди можуть зразу оформити. Крім того, скорочена обідня перерва, а саме половина людей лишається на робочому місці, а друга половина йде обідати. Потім вони міняються. Тобто практично без обідньої перерви люди можуть отримати послугу, щоб воно було пришвидшено і вчасно зроблено.
Прикарпатці нововведення оцінили. Кажуть, здійснювати операції тепер стало значно комфортніше.
Гарно, акуратно, тепло, приємно. <laughs> Так, все нормально.
Приміщення дуже гарне, навіть приємно війти. Не так, як заклади, теплесенько, і є де сісти, і дітям. Все воно йде по руху, все йде по своїх частинках, що немає так толчків тут, щоб згорток, все йде своїм чередом.
Оформляли в Надвірні, але зараз набагато краще і приміщення, і обслуговування, і якість, і ставлення до клієнтів, все стало набагато ліпше.
Якщо ж у громадян виникають запитання щодо роботи сервісного центру або є скарга на діяльність тутешніх працівників, можна скористатися дзвінком у кол-центр чи офіційною сторінкою в соцмережі Facebook.
Працює сторінка в Фейсбуці, де люди можуть звернутися, написати повідомлення, отримати протягом 10-15 хвилин відповідь на те, які документи, наприклад, треба для отримання посвідчення водія, чи також можна подивитися покроковий шаг. Тобто людина приїхала, хоче перереєструвати автомобіль, там розписано все, куди вона звертається, і протягом десь це скоротилось до 2-3 годин людина отримує свою послугу.
А детальну інструкцію про послуги, статистику та результати роботи в усіх сервісних центрах України можна побачити на спеціальному YouTube-каналі. Це теж нововведення для громадян, які пропонують в МВС України.
Шановні краяни та гості міста, Національна академія внутрішніх справ – вищий навчальний заклад Міністерства внутрішніх справ України, що майже століття готує висококласних фахівців для правоохоронної системи держави. Факультет номер 3 академії, що розташований у місті Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії 3, запрошує випускників загальноосвітніх навчальних закладів та працівників Національної поліції України на навчання за денною та заочною формами, спеціальність право та правоохоронна діяльність. Факультет номер 3 академії також здійснює підготовку фахівців за спеціальністю право за кошти фізичних та юридичних осіб. Студентів та випускників вищих навчальних закладів запрошуємо на навчання на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу. За детальнішою інформацією звертатися за адресою на екрані та контактними телефонами. Якщо хочеш бути успішним, приєднуйся. Твій вибір – Національна академія внутрішніх справ.